Так, маємо в ремонті статора генераторів. Точніше, і генератори з них зняли статора. Все погоріло. Бачите? З мідними обмотками вам розказував, напевно, ні? Бачите, яка тут мідь? Білого кольору мідь називається. Погорівша. Побіліла мідь. А чого вона побіліла? Я так чухав ножиком, бачите? Бо то не мідь, то є алюміній. І в дев'яносто відсотків генераторів, всі, що у нас продаються, все вони йдуть алюмінієві. Ну, але то не важливо, чи там мідь, чи алюміній. Важливо то, що будете, як будете користуватися генератором і що будете підключати до нього. Ну, в більшості ці статора з трьохфазних генераторів. Коли ви купляєте генератор, вам і не розказують його, як ним користуватися. Трьохфазний генератор максимальну потужність свою дає на три фази. Тобто, якщо генератор три кіловатний, три кіловати він дасть на розетку три фази. На фазу один кіловат, бо воно ділиться. три кіловати на три, один кіловат на двісті двадцять розетку. Максимальна потужність, що ви можете підключити до нього. Тому враховуйте, що будете підключати. Додавайте всю свою сумарну потужність і підбирайте по тому тоді генератор. Що вам для насоса, то вам треба п'яти кіловатний генератор. Насоси мають пускові струми на воду. Там кіловатний насос. Бачите, я тут показую, який насос три кіловатний, одно кіловатний при запуску бере три рази більше три кіловати. Малий генератор два з половиною кіловати може не запустити ваш насос. Якщо запустить, то недовго буде запускати. Він запускає і потім згорить. Чекайте, щось це якесь таке. Як ми мідь. О, бачите, є мідний. Ні, я перепрошую. Це вроді би на мідь схоже чи на білий. Ні, чекайте, на біліє. Білий. Так, тут такий великий, до чого таке, мама, треба подивитися, що це за генератор. Щось він підозрює на міді. Тут біліє. Бачите, видно, що біліє. З того я щось здирав, здирав. Так, то якщо не помиляюся, то є мідь у нас. Бачите чи не бачите? Але згорівший. Все рівно згорівший. Неважливо, чи то мідь, чи алюміній, знову повторюсь.
Тут постираємо. Біліє, видно, як біліє. Так, то от, бачите, все ж таки то є мідь. Я так дивлюся, здираю. Я так покажу. Бачите, все ж таки, як то кажеться, дев'яносто відсотків алюміній, але десять є на мідь. І тут є мідь. Якщо не знаєте, так бачите, я що розрізав суцільний мідний. Ну, з десяти, отут, бачите, є з десяти, то один мідь. Я так зараз вам покажу ще один. То алюміній, то видно, що він зразу побілів. Той видно, що теж побілів. Ми зараз подивимося, що це за мідний генератор, яка то марка ще нього. Що самому цікаво стало. Той біліє, той біліє, той, той я зараз показую. Біліє. Так, наступний. Біліє. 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 А тут вже побілів сам по собі. От один, оцей. З міддю. Ну, але згорів. Тому що висновок який, неважливо, чи то мідь, чи алюміній. Горить все. Важливо то, як будете обслуговувати його і що будете підключати. Старайтеся на максимум його не використовувати. Чайники, фени, де є тени, нагрівальні елементи сильні. Для них буде працювати, але це є сильна нагрузка на генератор. Ось. Тут з якорем навіть згорівшим. Він теж алюміній. Я не буду здирати.
В ремонті є статор генератора. Згорів. Не видно так? Зараз ми знімемо. Так, знімаємо статор. Знімається перше з подушок. Так. Присвітимо. І там чорна обмотка, бачите?
І не злазив.
Не злазить. Треба ще тепер помахатися вибити. Хоча клієнти казали, що я тільки перфоратор включав, я нічого не включав. А потім в подальшому виявилося, що ще було і насос, а насос має пусковий струм, і через то він згорів. Хоча однофазний генератор. Знімаємо АВР-ка. АВР-ка, до речі, теж може згоріти. Це під питанням вже, ну, не скажемо. Така маленька, чи так здається? Здається, так.
Трошки виключу телевізора, щоб було для відео. Не буду показувати фірму, щоб не рекламувати. Хоча тут фірма не важлива. Є така чарівна штучка, як зйомник, зйомник підшипників. Мішає колодки. Можна молоточком стукати, ну ми в принципі стукали таким латуном, але воно не йде. Якщо довго стукати, то може тріснути корпус. В принципі, вони варяться, але Їра пігнали, ключиком беремо, будемо крутили зараз. Що йде?
Угу.
Йде, мусить йти. О, і не стукаєш.
Ще куски того
Залишки. Та нічого там мусор.
якора.
<laughs> Значить там щось ще терло, що?
Може, побило якор треба якось.
Ну, ну. То не то, що навіть там щось може щось і серйозніше.
Бачиш? Ну, щось зварило його. Разом з тим. З якорем.
То, то не маєш, там свій якір, напевно, згорівший.
Або побитий.
Або побитий. Ну, чорне одна сторона так. Ой.
Терло.
Терло?
Угу.
Воно може терло через те, що воно нагрілося, може поплавилося, тому терло вже, ні?
Та та скоріше всього.
Воно терло вже тоді, коли вже згоріло.
Та тут пластмаса, бачиш, типу, скільки там.
Угу.
Так.
Якір зараз дивимося, що вроді би добре. Тертя було. Фонарика зараз присвітимо трошки. Так.
Візуально не видно. Тільки передня частина поплавилася до того захисту пластмаси. Ну, то таке, воно без нього теж може працювати.
Буде.
Мусить. Ні?
Ну.
Ті лишні теж нахер повідгнати, в принципі.
Можна провірити протести.
Продзвонимо зараз та якір тестером. Це колектор у нас тут, на колекторі.
двісті. двадцять вісім і два. Якор.
А скільки має бути, пане Ярослав, скільки має бути на якорі?
двадцять вісім і два зараз.
двадцять вісім і два, залежно які, там не всі одинакові.
Ну це нормально, в принципі, так.
Десь від тридцяти тридцяти п'яти, деякі сорок мають. Скільки є, ти кажеш?
двадцять вісім. двадцять вісім.
Кожен майстер ходить зі своїм тестером.
Добре. Добре є.
Добре, дзвониться. Піде. Тільки статор на перемотку. Все решта тут збирається потім, коли вже перемотаються. Такі то пироги.